Станом на двадцяту годину до трьох людей збільшилась кількість загиблих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в Кривому Розі. Ще тридцять шість поранені, серед них семеро діти. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки на верхніх поверхах будинку зайнялась пожежа. Поранених шпиталізували до міської лікарні, серед них дитина. П'ятеро у тяжкому стані. Також зайнялась п'ятиповерхівка. Відомо про щонайменше ще два влучання на території міста, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул на своїй сторінці в Телеграм. На місці працюють надзвичайники та медики.
Вот я сидела в этом кресле, в этом кресле, там телевизор вот этот разбитый стоял. Вот. И когда пламя, до телевизора было пламя такое, влетело в окно, а потом уже, говорю, все начало лететь. Ночевать собираемся в этой квартире, оденем курточки, шапки, попугая отдам дочке, потому что если он не замерз до сих пор.
Я сына уже вот хотела разбудить, но услышали взрывы, ну, как бы и быстро побежали в туалет, ну, как бы через стену, чтобы спрятаться. Ну и сидели там, ждали. Ну, очень страшно. Квартира не уцелела, все повылетало полностью. Ну.
Ще один будинок, який є влучання, п'ятиповерхівка. Там, дякувати Богу, ніхто не постраждав, люди отримали поранення, але ніхто не загинув. Ну, Х п'ятдесят дев'ять попередньо, зазвичай ці ракети йдуть в наш напрямок, але ще фахівці завершують обстеження.